Вітаю, громада! Ранок понеділка видався дуже напружений для нашої області. Росія не перестає завдавати ударів по цивільній інфраструктурі. Так, сьогодні бомбили Харків, Куп'янськ, Ізюм, Зміїв. В Зміїві є постраждалі цивільні мешканці. Тому, шановні первомайці, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, дотримуйтесь правил безпеки та бережіть себе. Комунальні служби громади працюють в штатному режимі та забезпечують безперебійну та безаварійну роботу всіх інженерних мереж життєдіяльності міста. Також хочу повідомити, що впродовж дня вулицями громади буде працювати снігоприбиральна техніка. Велике прохання власників автотранспортних засобів не залишати свої автівки на проїздах, щоб не заважати роботі спецтранспорту. Дякую за розуміння. Внаслідок складних погодних умов деякі населені пункти нашої громади залишились без світла. Аварійна бригада Первомайського РЕМ вже працює над вирішенням даної проблеми. Також нагадуємо про те, що хлопцям з п'ятдесят четвертої бригади розвідки, які боронять нашу землю в найгарячіших точках України, а саме нашому земляку з позивним «Мерефа», для збереження своїх життів та відбиття атак ворога на передовій необхідна антидронова рушниця. Реквізити для збору будуть опубліковані під цим зверненням нижче. Шановна громада, дозвольте ще раз привітати вас із минулими святами, побажати вам в новому, в новому році міцного здоров'я, миру та злагоди. Нехай нарешті здійсниться бажання всіх українців, скоріша перемога. Бажаю всім мирного робочого тижня, все буде Україна!